Тридцятиріччя діяльності виставкових залів музею в Палаці Бродівського замку і персональна виставка «Брідські мотиви» в етюдах Івана Кіянчука в день його уродин співпали у часі. Перша велика персональна виставка – вісімдесят один твір, виконаний аквареллю, доробок останніх трьох-чотирьох років. Попри роки підприємництва і рутину життя, один із найосвіченіших і найпрофесійніших брідських художників зберіг свій талант, який в особливий день свого життя наважився знову відкрити людям. Підготовка до виставки розпочалась з візиту директора музею у майстерню художника.
В грудні місяці зайшов до нього в
Гараж.
Ну, не зовсім в гараж, творчу майстерню, так, таку, е, то я побачив, ну, було близько, е, ну, трошки більше п'ятдесяти робіт ми говорили, так? На даній виставці представлено понад вісімдесят робіт. У нас багато митців виставлялося, але так, щоб людина з такою настільки, з такою багатогранною, так щеблевою, як тепер кажуть, багаторівневою художньою освітою, ну, напевно, вперше.
Директор музею Василь Стрільчук наголосив на багатогранності прояву таланту Івана Кіянчука у багатьох проєктах у Бродах.
Приїжджають на вокзал, так, бачимо ці вежі, в'їзні ворота символічні, там цей герб, який робила майстерня, художня майстерня Івана Киянчука. Якщо ви прийдете в музей, то там є, ну, чимало таких речей, також, бо Іван Васильович брав участь у художньому оформленні музею.
Багато проєктів було, дійсно, було багато проєктів, над якими доклався е, скульптор, наш земляк Богдан Романець. Але на проєкт міської влади було, на жаль, на втілення не було. І ті на вокзалі стели допрацьовував архітектор Ярослав Руцький.
Отця Ярослава Царика у цій експозиції художника і приятеля вразила не лише краса природи, а й архітектура. А їхня дружба розпочалась із робочих моментів.
Одного разу дзвіночку. Отче, я вас чекаю. Дуже вас прошу до двох днів подати мені на реєстрацію релігійну громаду Чесного Хреста. Це була перша ластівка, перший голос, пане Іване, ваш. Доходячи до іншого чоловіка Дмитра, який був тоді народним депутатом, ваші старання, тут, що ви є обох, ми маємо сьогодні ту величаву культову споруду Воздвиження Чесного Хреста.
Особливий гість з особливим подарунком прибув на уродини батька та відкриття його виставки. Син-воїн Артур з передової.
І він мені привіз від свого колективу отакий подарунок.
Мушу похвастатися, що, будучи за кордоном, син приїхав, добровольцем вступив в лави армії і служить.
А син не на камеру каже, не міг би батькові і своєму синові в очі дивитись, якби не став на захист України. Від керівництва громади художника вітала заступниця міського голови Ірина Олеха, яка вважає Івана Кіянчука одним із найяскравіших талантів Брідщини.
Збирати ще не одні такі виставкові зали, мати глядача. Нехай ваша праця буде поцінована. Козацького здоров'я, мирного неба над головою, повернення швидшого з перемогою вашого сина на рідну землю, спокою в родині і бути таким успішним, який ви є у всіх напрямках, де ви себе тільки можете реалізувати. І з нагоди сьогоднішнього свята хочу вручити подяку міського голови за активну життєву позицію, вагомий внесок у розвиток громадянського суспільства і підвищення туристичної привабливості Бродівської громади. Анатолій Белей, міський голова. Щедро вітаю.
Ця виставка привернула увагу не лише як до майстра пензля, а й як до непересічної особистості у житті краю. Був на вістрі суспільно-політичних процесів кінця вісімдесятих, початку дев'яностих. Таке пригадав Дмитро Чобіт, народний депутат першого скликання від Брідщини, і подарував свою нову книгу.
Ми почали, почали співпрацю з Бродівського краєзнавчого музею. Хочу сказати таке, що Іван у вісімдесят дев'ятому році, в березні місяці, в Бродах одною з перших була створена ініціативна група Народного руху України. З перших на Львівщині. І в цій ініціативній групі спочатку було дванадцять чоловік. І серед них був Іван Кіянчук. Ми зібралися з музею, то був початок березня. В, в лютому була надрукована програма Народного руху України в газеті «Літературна Україна». І ми відштовхнулися не від якихось розпоряджень, а саме від тої публікації її розглядали. З того часу ми з Іваном дружно працювали в Народному русі України. Я вважаю Івана своїм другом і соратником в боротьбі за незалежність України.
Художник живе у своїх роботах. Іван Кіянчук проявив себе як художник-графік.
Іван Васильович є автор графічних робіт. В нього дуже класна в музеї графіка. Це є такі невеличкі мініатюрки е, видатних діячів. Там Шашкевич, Гловацький, Рот, Хронович, Щурат. Так.
Відома ілюстрація та не настільки відомий автор обкладинки другого тому «Броди і Брідщина» – це Іван Кіянчук. Також розробив низку логотипів для Бродів.
Художник, який є співцем краси рідного краю, а з точки зору краєзнавства, найціннішою є та частина виставки, яка присвячена архітектурі міста.
Ну, Іван Васильович унікум. Він знає, я так зрозуміла, кожне дерево, <laughs> кожну липу, кожний кущик, який саме відображає саме в своїх роботах. Ну і, звичайно, над, найціннішим для нас, для краєзнавців, для істориків, це є архітектура, яка представлена саме в іншому залі. Вона досить так пасує під наш макет Бродівського замку.
Як ми вже згадували, до повернення у професію через тридцять п'ять років Івана Кіянчука надихнули внуки після того, як дідусь намалював кожному з них по образу.
Так моя творчість значно коротша, ніж мій вік. О, тому що вчився я за совєтів, тридцять п'ять літ не тримав пензля в руках, але мої внуки, от вони, Роксолана, Христина, Марічка, купили дідові пензлі, етюдника, папір і сказав: діду, малюй.
Для мене з дитинства дідусь був художником, коли в школу потрібно було намалювати якісь малюнки. Завжди приходила до дідуся зі словами: «Дідусь, мені потрібно щось намалювати». І згодом він брав пензля у руки і малював. А, але згодом, через декілька років, ми подарували йому нові фарби, пензлі, і він знову почав малювати. І зараз для мене його картини є дуже важливими, це як частина моєї історії.
Цікавою була екскурсія експозицією від самого автора.
В тих сінях, в тих сінях я робив такі дівчачі речі, які називаються квіти. Всі вони спонтанні. Щось в мене росте на подвір'ї під вікном, я взяв, замалював. Щось я приніс своїй дружині, з якої, до речі, у нас скоро п'ятдесят літ спільного життя. Щось є. І багато чого завдяки їй. Та не багато, все практично. Я Василь Михайлович показав оту річ, а каже, а це знаменита тополя.
Найвище дерево.
Найвище, я не знав. Я думаю, що вона мені не помістилася в кадр. Воно найвище. Оце розлив отих тут боброві місця. Е, Це йде канал за зеленим гаєм, іде донизу. І там бобри його так підняли високо. Став, замалював. Ну, а це Кемпа, всім, хто, хто там бував. Це бовдурка. Її ще називають сухобіл, це бовдурка взагалі-то. Ну і тут я качок не намалював, вони десь, певно, пірнули під воду. Це єдина верба, яка є, е, коли йти до Зеленого гаю. Отут в цих місцях я зробив весну. О, по гаї
Дуже гарно. Особливо кольора ось ті, що переливаються. Як художник я вам скажу, це дуже красиво.
Дякую, ну не експромт, експромт, так.
Моя повага.
Дякую, дякую. Пане отче, то єпархіальне управління. Десь так? Десь так.
А я думаю, що за будинок страшний?
Іван Кіянчук каже, що професія художника непроста, бо іноді може бути і безхлібна. Тому, забезпечивши матеріальний добробут своєї родини, вже на пенсії віддався творчості.
Коли я відчув себе на пенсії, коли я відчув, що я вже можу собі здихнути, що на мені потилиця не дихає податкова, я перестав бути підприємцем, я не знав, що так на пенсії так добре бути. Все можна малювати, можна творити.
Хоча готувався як майстер декоративно-прикладного мистецтва, зараз знаходить себе як художник-аквареліст.
Я від природи примхливий, я люблю таку примхливу техніку, як акварель. Що таке акварелька? Положив мазок, все. Він безповоротний. Олія, ну, мастихином. Туди-сюди намастив, не так, здер по новій. А в акварелі того не зроблено. Ну, але акварель має велику перевагу. Вона прозора, вона дихає. Тому так мало акварелістів.
Малював в уяві, це про тридцять п'ять років без пензля.
Приходить майстер, замовляє роботу. Ну, ти назвав ціну. Та ти ж то малював всього п'ятнадцять хвилин. Так, але я його виношував десятки літ. Малює не рука, малює голова.
Бучацька художня школа фактично давала квиток у життя художникам. Після неї рідко хто не поступав далі. А в Івана Кіянчука був ще мистецький заклад у Вижниці, а потім у Львові, які сформували його не лише як художника, а й як прогресивного громадянина. А патріот – це з дому, батьківське виховання. Де був пензель, там завжди панувала особлива атмосфера творчості і не тільки.
Найбільшу освіту мені дали, як це не парадоксально, як це не дико, саме дитяча художня твор, творчість, школа. Е, з чим воно пов'язано? Тому що ти пізнаєш себе, пізнаєш світ. Я, сільський хлопчина, раптом дорвався до міста, а різниця між містом і селом в шістдесятих була серйозна. Ми сільські це все ковтали, ми тим дихали. Це була та частина, де здобували майстерність. Духовність, знову ж таки, вже народилась в Вижниці.
Імена ваших вчителів, які допомагали вам ставати художником?
Їх було немало, всі вони величини, але найвища це, на жаль, покійник Омелян Васильович Ментус, який заснував школу, який вів, і ім'я якого вона нині носить. Культура переслідувалася, просто переслідувалася.
До речі, коли я вчився в інституті у Львові, це Львів, я єдиний захищався на українській мові. Не в групі, а на курсі. Виклик, що виключно на російській мові.
Є у пам'яті художника епізод з дитинства, коли своєю творчістю добряче наполохав дирекцію школи синьо-жовтими кольорами.
Будучи учнем середньої школи, я зробив так класний куток. Він був в синьо-жовтих кольорах.
Які роки?
шістдесят сьомий, ну від сили шістдесят восьмий. Це дитина. Батька викликали. То не жарти, а батько жив зовсім іншому.
А це було інтуїтивна річ, чи ви вже знали про ці два кольори?
Звичайно. Це було інтуїтивне, яке потім перейшло в цікавість. А чому вони так бояться тих кольорів?
Чи ви маєте улюблені кольори? Бо я бачу дуже багато зеленого кольору, дуже багато
Є три кольори.
голубого.
Жовтий, пурпуровий і синій, тому що вони складають всі решту кольори.
Для створення одного етюда витрачає максимум до трьох годин часу. І ще не було такого, щоб одразу прийняв свою роботу.
Мені ніколи не подобалася своя робота. Я зробив, якщо не викинув, положив на бік, і через тиждень два-три я дивлюся, а там щось є. Навіть коли я готував оці роботи, то половина, ну, ну не половина, значна частина їх відчуження була. Це є творчість. Хтось приходить, хтось щось забирає, щось подобається, щось не подобається, а щось відкидаєш в останній момент, просто відкидаєш.
А крім таланту до мистецтва, хисту до підприємництва, зокрема коханій дружині присвятив родинний бренд «Орися», життєвий досвід наклав великий відпечаток мудрості і життєвої філософії, часто суперечливих в очах близьких, але обираючи той чи інший шлях, митець Іван Кіянчук завжди залишається вірним собі.
Я єдиний в районі, а може в Україні, який подав відставку в дев'яносто другому році. Колеги, з якими ми йшли і будували державу і обіцяли людям щось, зрозуміли, що їхній підпис дуже дорого вартує, зрозуміли, що не можуть непогано влаштуватися, вчили дітей: сину, що будеш робити? Буду писати папери. І вони думали, що вони вершина всього. А я просто подав відставку. Їдьте тим державним ровером, я далі піду пішки. Мене єдиний, хто підтримав тоді, е, то На жаль, покійник Козарлюга Петро Пилипович Кудзік, якщо пам'ятаєте, такого з шаблею ходив по місту.
Угу.
Ото нас двоє подали відставку. До речі, це не багато хто не сприйняв, навіть мене в хаті не сприйняли.
Угу.
Тобто це було не, ну, щось незрозуміле.
Ви не пошкодували про це?
Абсолютно. Жаль, на жаль, нас в школі вчать рахувати, вчать дати з історії. Нас тільки не вчать, чому ці події відбулися, для чого ми рахуємо. Нас школа не вчить думати. Нас в школі, як правило, уроки дають, малювання дають тому, кому бракує годин, годин, або хто ближче, кому треба там підзаробити. До тих пір, поки не буде робити фахівець свою справу. Я вчився в школі. У нас в художній школі і навіть в середній школі малювання викладав художник. Хочу побажати народу, щоб ми з кожного дня свого життя витягували урок і щоб ми думали не тільки кого ми обираємо, а ще мали сили запитати в них і дати їм нагадати, що не ми придаток до них, вони придаток до них, ми працедавці для них, і ми їх годуємо. Коли є хліб, їсти знайдеться кому.
Бажаю йому щастя, здоров'я, щоб в нього завжди було натхнення творити і малювати далі, робити виставки, щоб багато людей приходило і дивилось на те, що таке талант і як люди вміють малювати.